Всім доброго дня! Сьогодні на ремонті ем ес двісті п'ятдесят. В такому стані. Хотів показати, в якому стані поступають на ремонт бензопили. Дивіться, заглушка оця, фіксатор, вірніше, не працює. Зате на саморіз закрутили, щоб кришка не спадала. І не знаю чому, поки ще не розібрався. Оце взагалі оті рычаг, оті тяги щось там видно пігнули, або що він щось не переключається взагалі, застопорено. Тож відкручуємо і дивимося, що там є. Ось такий Франкенштейн, можна казати. Така бензопилка. Вона там зломлена. А ось воно що штопорило. Ну да. Все спало туди і заштопорило. Ось такий стан. Ну, я ще думав, що фільтр багато більше буде тут сміття, але ще так собі. Так. Тож будемо розбирати і дивитися, в чому проблема. Отже, я зняв карбюратора, продув, трошки почистив це все, але скажу вам зразу, при спробі завести я навіть не намагався заводити. Чому? Ну, верніше, я попробував, але такий е, звук при заводці, е, ну, враження, що там щось з поршневою, якийсь металічний лишній звук такий. Тому е, я її не завів, бензопилу. Боюся вже це робити, бо в мене вже, я вже одного разу вам розказував, як я заводив триста шість від першого штіля дали мені на ремонт. А там вони оту прокладку, що йде азбестова під глушителя. Одна сторона впала, одну закрутили, віконечко перекрило та прокладка. Ну, нагар там нагоріло сильно.
О, і так якраз так співпало, що дали мені на ремонт. Проблема була в карбюраторі, але дали мені на ремонт, я заводжу, завів, відрегулював, прочистив карбюратора, регулював карбюратора, і тут бензопила стук і все. Запороло поршневу, відкручую глушителя, нагар від, від, відслоївся на віконечку. І так запороло, що навіть із циліндром взагалі нічого, все на сміття. Так, ну добре, що хазяїн, я показав, як все було, не моя вина. Але з того часу я навіть намагаюся вже бути обачним, щоб таких ситуацій не було. Тому, якщо я бачу, що щось підозріло там з поршневою, я намагаюся спочатку розібрати, глушителя подивити, заглянути, що там всередині, щоб впевнитись, що якщо я її заведу, щось там почну регулювати, щоб вона не заклинила. Тому зараз я відкручу глушитель і подивлюсь, що там всередині робиться. Ось і проблема. Поршнева перегріта, колечко затягнуто. Воно там наче амортизує якось легенько так. Але ті задири явно показують на перегрів поршневої. Тому вона і не буде працювати так, як, як слід. Ось і весь ремонт. Треба розбирати, дивитися до поршневої. Зараз я включу. Дивіться, що там робиться. Так, сфокусувати. Ось бачите, в якому стані там поршень. Він перегрітий. Просто перегрітий. Ось бачите кольця, як там вони залаковані, затягнуті. Так.
Що ж, будемо розбирати. Ну, я подзвоню хазяїну. Але тут без ремонту поршневої не обійтися, я так бачу. Мусив розбирати бензопилку і дивитися, міняти принаймні поршень точно треба буде. Отже, розбираю я бензопилку, трошки продув, а так чищу, дивлюся. Опа, що це там той шланг так? <laughs> Дивіться, шланг цей імпульсного каналу, він взагалі злетів. І він тут, бачите, де він? Ось погляньте, де він, цей шланг. А він там стягнувся з тої сторони. Ось там він має бути натягнутий на той, на оцю штучку. Ну, звичайно, бензопилка не буде і працювати. Так. Принцип роботи карбюратора на бензопилі такий, що коли поршень йде вверх, в нижній камері ниже поршня робиться розрідження. І цей імпульсний оцей хід, він якраз з нижньої частини, з піддоном, ну, з полістю, яка ниже поршня з'єднаний, співпрацює. І коли він поршень йде вверх, в нижній частині робиться вакуум. І через оце, оту дирочку, якщо отак карбюратор стоїть на місці, ось бачите, ота дирочка, вона має співпадати на, на оту. Якщо там прокладка застеляє її, або якщо прокладка ота бумажна роздерта і збоку може, ну, з, з цієї сторони, де це віконечко, може тягнути воздух, то бензопилка точно у вас не буде працювати. Тому що в нижній камері робиться розрідження і топливо бензопилка якби затягує. Ну, так якби затягує в себе топливо. А коли е, поршень вже е, ну, в верхній частині запалилася суміш, поршень толкає цю суміш вниз, так, і робиться розрідження в верхній частині, вище поршня. І в той момент вже е, якраз з карбюратора затягується топливо через оцей дифузор. Воно поступає через оцей форсунок, що згори ви там Як вам його показати одною рукою невдобно. Ось бачите, там із гори такий висить, як, як гланда, як кажуть, <laughs> всередині, якщо дивитися в дифузор згори, оцей клапан форсунка він називається. З нього топливо поступає в цей дифузор, в цю частину. І коли поршень йде вниз, воно затягується в верхню частину полость вище поршня. Так. І е, такий принцип роботи якраз. Коли поршень дійшов вниз через колінвал, через плече він знову повертається вверх. В цей момент в верхній мертвій точці дається іскра, запалюється ця суміш, а в той момент, поки поршень ну, рухався вверх, в камері в цій верхній частині робилося розрідження, топливо поступало через цей канал в карбюратор, він наповнювався. Так, і це топливо, що наповнилось, коли поршень йде вниз, воно вже витягується знову через цей дифузор в поршневу. І такий принцип роботи. Один хід – це затягування топлива через карбюратор, так, коли поршень йде вверх, затягування, з, верніше, з бензобака в карбюратор, коли поршень йде вниз, затягування з карбюратора в поршневу систему. Ну, якщо хтось не знає. Ось чому так важливо, аби карбюратор був герметичний, тому що він працює на принципі вакуума. І так, і так він затягує топливо через себе. Так, якщо оця, наприклад, прокладка, проблема з нею часто є, не пристає добре. Якщо цей ну, ускоритель, насос ускоритель пропускає, також нарушається герметичність, звичайно, карбюратор, він з-за цього не буде працювати. Якщо цей клапан форсунка, що висить, його ж теж робота така, що коли він поршень їде вниз, коли з карбюратора затягується топливо в, в поршневу систему, то ну, там є в ньому така мембранка. Вона якби відкривається, канал відкривається, топливо поступає, а коли вже поршень йде вверх, в цьому форсункові та мембранка має закриватися. Інакше, якщо вона не закривається, герметичність втрачається і не буде затягувати, відповідно, А якісно топливо і не буде, ну, працювати карбюратор. Так. Навіть помпа, якщо не працює форсунка справно, праймер цей буде пузиритися, так? Не буде, він буде затягувати воздух через цю форсунку, так? Або ж через ускоритель, якщо пропускає. Тож майте це на увазі. Так. Дивіться, для того, щоб ота кришечка щільно притискала цю мембрану, щоб не було, ну, воздух десь не, не поступав. Я спочатку ставлю її без мембрани, ту кришечку, і дивлюся, чи щільно вона прилягає. Е, якщо вона деформована, обично на тих двох крайніх, е, зараз, на оцих двох крайніх болтах, коли ми її дожимаємо, вона, ну, вигинається, так. А оці, ота сторона, ось та залишається вверху, оці вушка згинаються вниз і робиться якби дугою і підтягує воздух з цієї, з цієї сторони. Для того, щоб цього не було, оце вушко я трошки сточую, тому що на нових прокладках воно, вони мають відповідну товщину, а в процесі експлуатації вони стискаються, вони вже тонші. І оце вушко якби трошки підпирає. Тому якщо нема у вас нової прокладки, то оце, ну, трошки я все беру і підточу. Так. І тоді дивлюся, чи прилягається кришечка щільно по, ну, по колу. Якщо десь не прилягає, то підгинаю, відповідно рівняю її, щоб вона, коли затискаєте, щоб вона щільно притискала цю мембрану. Ось така одна з порад також. Думаю, комусь буде корисно це. Ну, <clears throat> все рівно я вже розберу. Ну, цю бензопилку поршневу я поміняю поршень, не знаю, чи буду я вам показувати цей ремонт, але думаю, що в цьому відео ви трошки постарався пояснити принцип роботи карбюратора, чого так важлива його герметичність карбюратора. Так. На цьому, думаю, все. Дякую за те, що дивилися відео. Всім пока.